Україна має повне право завдавати ударів по російських цілях на території Росії.
Ukraine is completely entitled to uh, strike at uh, Russian targets on the Russian.
Це політичне рішення не дозволяти українцям використовувати для цього західні системи.
A political decision not to let the Ukrainians use Western systems. We do have dozens of Patriot systems that are lying, targets that are not under threat, that can be moved to Ukraine.
Ми маємо десятки систем Patriot, які лежать в Європі, які захищають об'єкти, яким нічого не загрожує і які можна перекинути в Україну.
President Trump doesn't like to be a loser, to own a failure in Ukraine.
Трамп не любить бути невдахою, не в його інтересах зазнавати невдачі в Україні. Йому доведеться знайти спосіб досягти успіху.
So he will have to find a way to be successful.
Іспанія, Франція, Бельгія купують російський зріджений природний газ, фактично забезпечуючи російський уряд ресурсами для ведення війни.
Spain, France, Belgium are buying uh, Russian L N G gas. Government with resources to wage the war.
У якийсь момент вам потрібно буде залучити Росію, сісти за стіл переговорів.
Other part, we, you need, you will need to have Russia at some point sitting at the negotiation table.
Let's start with the NATO summit, which will be held in Washington in July.
Почнемо із саміту НАТО, який у липні відбудеться у Вашингтоні. Україна покладає на нього великі сподівання, хоча генсекретар Альянсу під час візиту до Києва заявляв, що очікувати запрошення про вступ цього літа не варто.
Ukraine has high hopes for it, uh, although the General Secretary for an invitation to the alliance this summer.
А як ви оцінюєте перспективи саміту і які можуть бути результати для України?
How do you assess the pr- prospects uh, of the summit and what might be the results for Ukraine?
I think what's important is not to look at the summit uh, disconnected from the context.
Як на мене, важливо не дивитись на саміт поза контекстом, а контекст, у якому ми перебуваємо, це війна, яка триває вже понад два роки, коли Росія після певних викликів минулого року оговталася та демонструє справжню стійкість і здатність пристосовуватися до ситуації.
The context we are in here is a war that is going on since more than two years, where Russia, after having had some challenges last year, has recovered and is showing real resilience and adaptability to the situation.
І те, що ми бачимо, є закономірністю, коли Україна, а це вже немалоймовірно, опиниться в дуже нестабільному становищі, і ця нестабільність або її програш також буде нашим програшем.
And, and what we're seeing is a pattern where it is no longer uh, likely that Ukraine finds itself in a very precarious position.
Тому я вважаю, що важливо розглядати саміт у Вашингтоні як момент, коли лідери НАТО повинні поставити собі важкі запитання, важкі запитання про те, як ми закінчимо цю війну на умовах, прийнятних для України та Заходу.
And that precarity or that failure of Ukraine is also our failure. So I think it's important to look at the Washington summit to Ukraine.
Якщо подивитися на те, що ми зараз робимо, надаючи військову допомогу Україні, очевидно, що вона дуже важлива, іноді супроводжується надто довгими затримками, які коштують багато життів солдатів, а також втрат на українських фронтах, але нинішній підхід явно змінює умови цієї війни.
That is obviously very important, sometimes comes with too long delays, which cost many lives of many soldiers, and is costing a lot of the also the frontline losses of, of uh, Ukraine. But that the current approach is clearly not changing the terms of this war.
Тож запитання, яке мають поставити собі лідери, як змінити умови цього протистояння, щоб ми могли покласти йому край, щоб Україна змогла зберегти свою суверенність та незалежність надовго.
So the question the leaders have to ask themselves, how do we change the terms of this confrontation so that we can bring it to an end and that Ukraine can keep, remain sovereign and independent for long?
Uh, well, recently the Italian newspaper Corriere della Sera said that in the declaration, which will be adopted by the uh, summit, uh, NATO summit in, uh, in summer to Ukraine.
Нещодавно італійське видання «Кор'єр делла Сера» заявило, що у декларації, яка буде ухвалена на саміті НАТО, планують прямо прописати відмову від відправки військ для участі у війні в Україні. Чи вірите ви в правдивість таких тверджень?
Do you uh, believe such statements are true?
І якщо так, то чому цю відмову так хочуть прописати на папері?
And if so, uh, why do they want to put it on paper?
I, I can't speculate whether, you know, a statement reported by, by a, a newspaper is true or not, but what I can tell you is that I think everything we say or do that confirms that certain things we will not be doing in the future to help Ukraine is undermining us and is undermining Ukraine.
Я не можу припускати, правдиве чи ні твердження, надруковане в газеті, але я можу поділитися своєю думкою. Все, що ми говоримо або робимо, що підтверджує, що ми не робитимемо якісь речі для допомоги Україні в майбутньому, підриває нас і підриває Україну. Тому таке твердження, що ми маємо говорити про те, чого не збираємося робити, насправді робить Путіна більш успішним та сильним.
So this notion that we are to say what we're not willing to do is actually making Putin more successful and more powerful.
Я не кажу, що ми повинні відправити війська НАТО в Україну, але я кажу, що ми повинні утриматися від заяв про те, будемо ми робити щось чи ні, оскільки ця стратегічна неоднозначність також дає нам певну силу та певний важіль впливу на Путіна.
So I'm not saying we have to send NATO troops to Ukraine, but I'm saying we should abstain from saying whether we will do it or not, because that strategic ambiguity is also what gives us some strength and some leverage towards Putin.
Uh, well, by the way, about sending troops to Ukraine.
До речі, про відправлення військ в Україну.
Um, after statements by Western leaders, especially President of France, uh, Emmanuel Macron, uh, even in his speech, Putin announced, uh, threatened like, uh, about, uh, nuclear strike.
Після заяв західних лідерів, зокрема президента Франції Еммануеля Макрона, про потенційну можливість відправки своїх військ в Україну, Росія оголосила про ядерні навчання, а дев'ятого травня під час параду у Москві Путін взагалі пригрозив ядерним ударом.
Therefore, firstly, um, how realistic are statements about sending troops, uh, from Europe to Ukraine, and uh, what do you think about nuclear threat from Russia?
Тому, перше, наскільки взагалі реалістичні заяви про відправлення військ з Є С до України і як ви оцінюєте ядерну загрозу від Росії?
First question, I think it's not so much about sending troops to Ukraine, it's about what else can we do that can make a difference and that can give Ukraine a stronger position in the battlefield.
Щодо першого питання, я думаю, справа не стільки у відправці військ в Україну, а в тому, що ще ми можемо зробити, щоб змінити ситуацію, і що може дати Україні міцніші позиції на полі бою. І це не обов'язково повинні бути війська, можливо, це має бути більше систем, в тому числі комплексів П П О.
And it does not have to be troops, but it has to be maybe more systems, including air defense systems, NATO air defense system in Ukraine, but also air defense system on the NATO territory that could be used to help protect the air, the, the skies and the cities of Western Ukraine.
І щоб ці натовські комплекси були як в Україні, так і на території НАТО, і їх можна було використовувати для захисту неба і міст заходу України. Я вважаю, що дискусія на Заході полягає не в тому, відправляти війська в Україну чи ні, а в тому, які можливості, які системи можуть допомогти українцям змінити ситуацію.
So I think the debate in the West is not whether we put boots on the ground or not, is what kind of capability, what kind of system can help the Ukrainians make the difference.
Думаю, що українці не просять західних військ на їхній території. Вони просять зброю, просять батареї П П О, просять винищувачі, ми їх маємо, просто ми надто довго їх доставляємо, а коли доставляємо, то їх виявляється мало.
I think Ukrainians are not asking for troops on the ground, they're asking for weapons, they're asking for air defense batteries, they're asking for fighter jets, and, and we have them.
Отже, я думаю, що ми маємо вирішення питання, яке постало вже давно.
It's just that it takes us too long to deliver them, and when we deliver them, it's too few of them.
Це перше. Друге, щодо реакції Путіна.
So here, I think we have the solution to a question that is there since a while.
Я вважаю, що тут є два моменти. По-перше, щоразу, коли Путін говорить про тактичну ядерну зброю чи робить ядерні сигнали, це означає, що ми щось робимо правильно.
First, second, on Putin's reaction, absolutely. And I think there are two things here.
І це штовхає його підвищувати ставки, щоб відлякати нас від того, що ми, можливо, збираємося зробити.
First, whenever Putin is talking about tactical nuclear weapon or doing nuclear signaling, that means we're doing something right, because it, it pushes him to basically up the ante to scare us from doing what he might be about to do.
І я думаю, що це особливо пов'язано з протиповітряною обороною. Тим фактом, що зараз в НАТО докладають великих зусиль для пошуку систем протиповітряної оборони «Patriot» та САМП-Ті» для розміщення на території України.
And I think here is especially connected to air defense, the fact that, you know, there is a big, I would say, effort right now across NATO to try to find air defense Patriot, SAMP/T systems to be deployed on the Ukrainian territory.
Я думаю, що Путін намагається стримати нас від цього, використовуючи ядерні сигнали. Але ми не повинні дозволяти йому брязкати ядерною зброєю, тому що в той момент, коли ми дозволяємо будь-якій державі здійснювати ядерний шантаж, ми говоримо іншим державам, іранцям, китайцям, північнокорейцям, що їм це може зійти з руки, вони можуть досягти певних результатів, лякаючи нас ядерною зброєю.
And I think Putin is trying to deter us from doing that by using the nuclear flag and the nuclear signal. That's one thing. Second, we should not uh, uh, weapons. So it is very important that we nuclear blackmail, because the moment we let any power doing nuclear blackmail, they are telling the other powers, the Iranians, the Chinese, the North Koreans, that they can get away with it and they can achieve some results by scaring us with nuclear uh, uh, weapons.
Тому дуже важливо, щоб лідери НАТО, по суті, дали сигнал Володимиру Путіну, що в той момент, коли він застосує ядерну зброю або зброю масового знищення в цьому конфлікті, він фундаментально змінить природу конфлікту і наслідки будуть жахливими для всіх сторін. Огризатись у відповідь на побрязкування ядерною зброєю – запорука стримування і відновлення стабільності.
So it is very important that the NATO leaders basically signal back to Vladimir Putin, but to say, I think it's Vladimir Putin's attempt to keep us out of this conflict, to keep us from crossing certain lines, especially putting more systems that will basically constrain him, that will deny him success.
Але я вважаю, що це спроба Володимира Путіна втримати нас від втручання в цей конфлікт, не дати нам перетнути певні межі, особливо надавши додаткове озброєння, яке переважно стримуватиме його, чим позбавить успіху. Тому, ще раз повторюю, коли він брязкає ядерною зброєю, це часто відбувається тому, що ми намагаємося зробити правильні речі.
So this is what I'm saying, when he's going Nuclear saber rattling is often because we are looking at doing the right thing.
Тому ми не повинні боятися робити правильні речі, і ми повинні відповісти на ядерну загрозу, сказавши, що ми також є ядерним альянсом і не можемо дозволити, щоб нас шантажували ядерною зброєю.
So we should not be scared of doing the right thing, and we should talk back on nuclear, saying we also are a nuclear alliance, and we cannot let ourselves being blackmailed, nuclear blackmail.
In this context, how do you assess the possibility of uh, attacks and strikes by Western weapons uh, on Russian territory?
А як ви в цьому контексті оцінюєте питання ударів західною зброєю по території Росії? Адже Велика Британія дозволила це робити, а от США неодноразово заявляли, що проти.
Because Great Britain allowed to do it, uh, United States no.
Що ви думаєте?
How do you think?
Well, under international law, Ukraine is completely entitled to uh, strike at uh, Russian targets on the Russian territory.
Відповідно до міжнародного права, Україна має повне право завдавати ударів по російських цілях на території Росії. Я вважаю, що це політичне рішення не дозволяти українцям використовувати для цього західні системи.
And I think it's, it's a political decision not to let the Ukrainians use Western systems to do so.
Також я вважаю, що це обмеження, яке ми наклали на українців, одне із тих, яке обмежило їхню здатність чинити більший тиск на росіян.
And, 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 and I really think it's one of those caveats, one of these limitations we have put upon the Ukrainians that have limited their capacity to put more pressure on the Russians in their back.
По суті, від початку цієї війни ми просили українців битися з однією рукою за спиною, і настав час відпустити цю руку і прийняти бій.
And it's time to let this arm go and also take the fight.
І тут йдеться про те, щоб дозволити українцям робити те, що вони вважають правильним у рамках міжнародного права.
And here it's about allowing the Ukrainians to do what they think is right within inter- international law.
Ми також маємо довіряти українцям, що вони розсудливі і роблять правильні речі.
And we also have to trust the Ukrainians for doing the right thing and being reasonable.
Якщо ви подивитесь на те, що вони вже зробили, як застосували нашу зброю чи застосували частину своєї зброї, то, як на мене, вони завжди були пропорційними, цілеспрямованими і уникли будь-яких непотрібних жертв серед цивільного населення.
And if you look at what they have done and how they've employed our weapons, how they employed some of their weapons, I think they have always been proportionate, targeted, and they have avoided any unnecessary civilian casualties.
How can this tension between the West and the Russia be removed or strengthened by the Global Peace Summit, which will be held in June in Switzerland?
Як ось це напруження, яке виникло між Заходом і Росією, може зняти або, навпаки, посилити глобальний саміт миру, який вже у червні відбудеться у Швейцарії?
I, I think the Global Peace Summit is, is extremely important uh, to build basically the basis for a potential future uh, peace or a, a potential future political solution of the conflict.
Я вважаю, що глобальний саміт миру надзвичайно важливий для того, щоб створити основу для потенційного майбутнього миру або потенційного майбутнього політичного вирішення конфлікту. Чому? Тому що це спосіб залучити не лише Захід, а й решту країн, особливо глобальний південь, з яким Росія грає і намагається заплутати, знаєте, створюючи здебільшого розбіжності всередині світової спільноти.
Why? Because it's a way to bring not just the West on board, but also the rest, especially the global South, which Russia has been playing with and has been trying to, to confuse by for peace or for war, and turn the choice on Russia to choose, and for the whole world to see that the one that is actually choosing war against international law and norms is Russia.
І це також спосіб згуртувати Південну Африку, Бразилію, Індію, Китай і певним чином поставити Росію в геополітичний кут, запитавши: ви за мир чи за війну? Щоб Росія зробила вибір і щоб увесь світ побачив, що насправді війну проти міжнародного права та норм обирає Росія.
So I think to rally those global South powers to uh, a peace formula is extremely important to show that Ukraine is not alone, that it's not just Ukraine and the West, but it's the global community that is for peace, for laying out some principles, versus Russia, which is doubling down on war.
Тож я вважаю, що об'єднання цих глобальних південних держав у формулу миру є надзвичайно важливим, щоб показати, що Україна не одна, що не тільки Захід, але й світова спільнота виступає за мир і цінності на противагу Росії, яка подвоює ставки у війні.
You mentioned peace formula.
Ви згадали про формулу миру.
You mean Volodymyr Zelensky peace
Ви маєте на увазі формулу миру
Так,
formula, yes?
Володимира Зеленського?
так.
Uh, it will be on agenda of this summit, yes?
Вона буде на порядку денному саміту.
Думаю, в цьому і задум.
Yes, I think that's it.
But does it make sense, in your opinion, to look for ways uh, to resolve the war far away from the war and without one party of the war, I mean Russia, which won't be?
Тим не менш, що є сенс, на вашу думку, шукати шляхи вирішення війни далеко від війни і без однієї зі сторін війни, адже Росія не братиме участі. Тобто, які можуть бути реальні результати саміту?
What can be the real um, results of this summit?
Well, no, it's to show there is a framework that is possible to basically go to, for peace, and that this framework has the support of not just Ukraine and its Western partners, but also the, the world.
Саміт для того, щоб показати, що існує структура, за якою переважно можна йти до миру, і що ця структура має підтримку не лише України та її західних партнерів, а й світу, щоб Росія дійсно бачила, що не тільки ми щось мріємо чи уявляємо, це робить увесь світ.
So that Russia really sees that it's not just us dreaming or imagining something, it's the whole world.
Звичайно, вам потрібна інша сторона. У якийсь момент вам потрібно буде залучити Росію сісти за стіл переговорів.
And that changes the, a lot the optic. So of course, down the line, you need to have the other part.
Але я думаю, якщо ми вже зараз зможемо покласти деякі основні принципи, які будуть обговорюватися, коли сторони сядуть за стіл переговорів, то, як на мене, для України також буде дуже важливо мати можливість отримати результат, який відповідає її умовам.
But I think if we are already able to lay out some of the core principles of what will be discussed when they are, the parties are sitting at the table, it will be, I think, very important also for Ukraine to be able to have an outcome that is on its terms.
Fabrice, can you tell about the results of the international working group, uh, which was uh, started by Andriy Yermak and uh, uh, Anders Fogh Rasmussen, and uh, which could develop, yes, for the further integration of Ukraine into Euro-Atlantic security space?
А чи можете розповісти про результати роботи Міжнародної робочої групи з безпекових питань та євроатлантичної інтеграції України, яку започаткували Андрій Єрмак та Андерс Фог Расмуссен, і яка мала б напрацювати бачення подальшої інтеграції України в євроатлантичний безпековий простір?
Can you tell about the results?
The philosophy of the work we've done.
Ми напрацювали філософію, вона ось у чому.
The philosophy is this one.
Нам потрібен спосіб завершити цю війну у спосіб, який буде прийнятним для України, для її суверенітету та незалежності, а також для інтересів Заходу.
We need a way to finish this war in, in a way that is acceptable to Ukraine, to Ukraine's sovereignty and independence, as well as to Western interests.
І ми намагаємося з'ясувати, які кроки дадуть нам базовий план того, як покласти край цій війні.
And we're trying to find out what are the steps. We're seeing so far in the NATO community, there are lots of actions, sometimes too late, but these actions are not necessarily going towards a plan to try to end the war.
Тому що те, що ми бачимо наразі в спільноті НАТО, є багато дій, інколи надто пізніх, але ці дії не обов'язково спрямовані на те, щоб покласти край війні.
And so that's the question we're trying to, to crack with the report.
Ось у чому питання.
І чи вдається вам змінити
Is it successful?
I think so, but whether it will
ситуацію?
Я думаю, що так, але чи отримаємо повну підтримку з боку лідерів НАТО, це інше питання.
get, you know, the full buy-in from the NATO leaders, that's another question.
Саме тому ми там і працюємо з президентом Зеленським та його командою, щоб виконувати важку роботу, відстоюючи інтереси та переконуючи.
But that's also why we are there and working with President Zelensky and his team, is to do the hard work of advocating, of convincing. It took us almost a year of advocacy to convince NATO leaders to engage in uh, bilateral security commitment negotiations.
Нам знадобився майже рік адвокації, щоб переконати лідерів НАТО взяти участь у двосторонніх переговорах щодо зобов'язань у сфері безпеки. І тепер у нас буде тридцять дві угоди, я так розумію, до липня.
And now we're going to have thirty-two agreements, I understand, by July.
Тож інколи початок дається важко, двері не відчинені, але ми мусимо продовжувати наполягати.
So sometimes the start is hard, the doors are not open, but we have to keep on insisting.
Uh, what uh, is uh, Rasmussen's office in Ukraine, in Kyiv?
А над чим нині працює офіс Расмуссена в Києві?
So we are working a lot on this, obviously, very closely with uh, the presidential administration.
Окрім того, що я щойно згадував, паралельно ми робимо іншу справу, яка також є внеском у те, щоб зробити Україну сильнішою.
And we're doing uh, another thing in parallel, which is the same contribution to basically making Ukraine stronger.
Ми працюємо з іноземними компаніями, щоб вони прийшли та інвестували в Україну.
We're working with foreign companies to come to Ukraine and invest.
І це не просто, тому що дуже багато іноземних інвесторів та підприємців цікавляться Україною, але не хочуть переступати поріг від інтересу до діяльності.
And it's not easy because a lot of foreign investors and entrepreneurs are interested in Ukraine, but are reluctant to cross the threshold of interest to action.
І ми намагаємося підтримати їх, знайти найкращий, найбезпечніший спосіб вийти на український ринок, створити спільне підприємство, спільне виробництво, партнерство та допомогти українцям виграти війну.
And we're trying to support them to find what is the best way, the safest way to enter the Ukrainian market, do joint venture, joint production, partnership, uh, and help the Ukrainians win the, the war.
Водночас ми також намагаємося підтримати українські компанії, щоб вони мали кращий доступ до ринків Європи та НАТО, тому що це теж частина виживання України, економічного виживання, яка полягає в тому, що вони можуть продавати свою продукцію чи послуги за кордоном.
At the same time, we're also uh, trying to support Ukrainian companies to have a better access to the European economic survival, is that they can sell their product or services abroad. So we're doing the same, which is to help Ukrainian companies better navigate E U and NATO market and be more successful.
Також ми допомагаємо українським компаніям краще орієнтуватися на ринках Є С та НАТО та досягти успіху. Все це разом є одним з основних способів сприяти успіху України.
All of this together is a way to, to basically contribute to Ukraine's success.
Well, while Ukraine is not accepted to the NATO, uh, official Kyiv is signing bilateral like agreements with uh, different countries of with uh, United States.
Поки Україну не беруть у НАТО, офіційний Київ активно підписує двосторонні безпекові угоди з країнами Заходу. Загалом їх є уже дев'ять. Працюють над таким документом із США. Яке значення цих угод?
Uh, what is the meaning of these agreements?
These agreements are about giving everything Ukraine needs over the next five, ten years to have as strong a defense as possible against current and future Russian attacks.
Ці угоди стосуються надання Україні всього необхідного протягом наступних п'яти-десяти років, щоб мати якомога сильніший захист від поточних і майбутніх атак Росії. Отже, йдеться про надання всіх ресурсів, як військових, так і невійськових, які потрібні Україні для захисту своєї території та населення.
So this is about delivering all the resources, military and non-military resources that Ukraine needs to defend its territory and its population.
Проте це не заміна членства в НАТО, тому що членство в НАТО, зрештою, дає певним чином незворотні зобов'язання, яке не підлягає обговоренню, що безпека України є безпекою НАТО і навпаки.
However, what it is not, it is not a replacement to NATO membership, because at the end, so it's more bridge to a NATO membership than an end to, to or bypassing the NATO membership.
Тож це радше міст до членства в НАТО, ніж обхід членства в НАТО.
But will they work?
Але чи працюватимуть ці угоди, наприклад, у Сполучених Штатах?
Uh, and especially, for example, in the United States, uh, if Trump, um, whether he will follow this agreement or not?
Трамп виконуватиме угоду, якщо повернеться до Білого дому?
How do you think?
Well, you know, in life, there is hardly anything that has automaticity.
Знаєте, в житті навряд чи щось має автоматизм.
Even the Washington Treaty, the, the, the NATO Treaty, does Article five is not necessarily, does not have automaticity.
Навіть стаття п'ята Вашингтонського договору, договору НАТО не обов'язково має автоматичний характер. Вам однаково знадобиться згода всіх країн НАТО, щоб підтримати країну або групу країн, які перебувають під загрозою.
You will still need to have the agreement of all the NATO countries to support a country or a group of countries under threat, and then they will have to define what kind of action they will take.
Далі їм доведеться визначити, яких саме дій вони вживатимуть.
There can be also non-military action.
Можуть бути і невоєнні дії. Отже, це означає, що в житті немає нічого повністю автоматичного.
So it's to say that there is nothing in life that is fully automatic.
Вам однаково потрібно буде отримати згоду суверенних країн про те, яких дій вони готові вжити та яку підтримку вони готові надати Україні.
You will still need to have basically agreement from sovereign countries saying what is the action they're willing to take and the support they're willing to provide to Ukraine.
Однак я вважаю, що ці двосторонні зобов'язання за відсутності статті п'ятої Вашингтонського договору – це найкраще, що у вас може бути.
However, I think these bilateral security commitments are as good as it gets short of Article five and the Washington Treaty, because you will have thirty-two, so you will have a community of security guarantors who have so far nine that have been signed, agreed explicitly that should there be a threat or new attack by Russia, there will be an, uh, where all the parties will sit with Ukraine to determine what's the best way forward.
Ви матимете їх тридцять дві. Таким чином, у вас буде спільнота гарантів безпеки, наразі їх дев'ять, які підписали угоду і чітко погодилися, що в разі виникнення загрози або нового нападу з боку Росії протягом двадцяти чотирьох годин буде створений механізм консультацій, коли всі сторони зберуться з Україною і визначатимуть, як найкраще рухатися далі. Тому я думаю, що це досить потужно, і якщо я озирнуся на історію, то це вперше стільки країн візьмуть на себе такі зобов'язання.
So I think it's, it's pretty powerful. And if I look back at history, it's the first time you'll have so many nations making such commitment.
But about United States, it's very interesting question because they will have uh, elections in fall, and uh, how can the uh, military also about this agreement if uh, the president will
Але щодо Сполучених Штатів, це дуже цікаве питання, тому що у них восени будуть вибори. Як військова допомога може змінитися, а також безпекова угода, якщо зміниться президент?
Yeah, it's a good question.
change?
And, and you know, nothing, very few things can resist a U S president deciding not to fulfill an international obligation.
Це гарне запитання. І знаєте, дуже мало речей можуть протистояти президенту США, який вирішить не виконувати міжнародні зобов'язання. Але я думаю, що ідея у Вашингтоні полягає в тому, щоб зробити двосторонні зобов'язання щодо безпеки якомога юридично обов'язковими, в тому числі, можливо, за підтримки Конгресу у якійсь формі резолюції.
Um, but I think the idea in Washington is to make the bilateral security commitment as legally binding as possible, including possibly with the support of Congress, some form of resolution.
Але, звичайно, якщо президент вирішить скасувати угоду, як це зробив колишній президент Трамп із спільним всеосяжним планом дій міжнародною угодою з Іраном, можливо, це буде трохи складніше зробити, якщо вона матиме ще підтримку Конгресу.
But of course, if a president decides to take it down, you know, like former President Trump did with the J C P O A, the international agreement uh, with Iran, it's possible.
Як на мене, ідея полягає в тому, що ця угода повинна мати певну форму благословення від Конгресу.
But it will be a bit more complicated if it has the Support of Congress.
щоб її підписувала не лише виконавча гілка влади, а й законодавча, що ускладнить будь-які дії Трампа, якщо він вирішить від неї відмовитися.
So I think that the idea is that this agreement should have some form of blessing from Congress, so that it's not just the executive branch that is signing, but also the legislative branch that is blessing, which will make whatever Trump decides to do more difficult if he decides to take it down.
Але, відверто кажучи, побувавши в Вашингтоні кілька тижнів тому і поспілкувавшись із обома сторонами, я повернувся більш заспокоєним щодо можливого президента Трампа та того, що це означатиме для України.
But frankly, having been to Washington a few weeks ago and having talked to both sides of the aisle, I came back a bit more reassured about the possible Trump presidency and what it means for Ukraine.
Я думаю, що президент Трамп не хоче, і це буде не в його інтересах, зазнавати невдачі в Україні. Йому доведеться знайти спосіб досягти успіху, оскільки президент Трамп не любить бути невдахою.
I think President Trump does not win U S success and the Ukraine success are linked together.
Він любить перемагати, і в певному сенсі успіх США та успіх України пов'язані між собою.
So he will have, he might have differences with the Biden administration, but I think the U S interest is in, U-, in the Ukrainian success.
Тому у нього будуть і можуть бути розбіжності з адміністрацією Байдена, але я думаю, що США зацікавлені в успіху України. І я вважаю, що скасування двосторонніх угод підірвало б перспективу успіху.
So I, I think taking down the bilateral agreements will be undermining the perspective of a success.
Uh, well, uh, the E U is taking steps uh, from its side.
У Є С роблять кроки зі свого боку.
Recently, the ambassadors agreed to pass frozen Russian uh, as, um, assets, yes, uh, and efforts on the part of Europe and the U S A sufficient for Ukraine to take the initiative on the battlefield?
Нещодавно посли погодили використання прибутків від заморожених активів Російської Федерації і їх скерування на військову допомогу Україні. Та чи достатньо нинішніх зусиль з боку Європи і США, щоб Україна могла перехопити ініціативу на полі бою?
It's never enough because you are up against a nuclear power that has a lot of resilience, very resourceful, uh, generating something like three hundred billion dollars of oil and gas revenue a year to basically feed its war machine.
Їх ніколи не буде достатньо, тому що Україна протистоїть ядерній державі, яка має велику стійкість, дуже винахідлива і генерує приблизно триста мільярдів доларів доходу від нафти та газу на рік, щоб фактично прогодувати свою військову машину. Росія припустилася жахливих помилок, жертвує величезною кількістю своїх солдатів, але також здатна оговтатися і продовжити війну на виснаження.
Uh, Russia has made terrible mistakes, is sacrificing a huge number of its soldiers, but is also capable of recovering and continuing the war of attrition.
Тому я вважаю, що наші дії та рішення не відповідають масштабу проблеми.
So against that, I think our actions and decisions are not matching the scale of the problem.
Ми все ще занадто багато купуємо російського газу в Європі. Іспанія, Франція, Бельгія купують російський зріджений природний газ, фактично забезпечуючи російський уряд ресурсами для ведення війни.
We are still buying too much Russian gas in Europe. Spain, France, Belgium are buying, uh, Russian L N G gas, providing actually the, the Russian government with resources to wage the war.
Отже, це абсурд. Ми з одного боку підтримуємо Україну, а іноді скаржимося, що це великі гроші. А з іншого боку, ми також підтримуємо російську сторону війни.
So this is absurd. We are on one side supporting Ukraine and sometimes complaining that it's a lot of money.
Тож нам потрібно це припинити. А по-друге, з точки зору підтримки озброєння, нам потрібно йти далі.
And on the other side, we are still also, we are also supporting Russia's side of the war.
Нам потрібно зняти всі застереження, але також поставити системи, які потрібні українцям, щоб захищати своє небо, свої міста та свої заводи.
So we need to stop this. And second, in terms of weapon support, we need to go further.
І ми маємо десятки систем «Patriot», які лежать в Європі, які захищають об'єкти, яким нічого не загрожує і які можна перекинути в Україну.
We need to release all the caveats, but also put the systems that the Ukrainians need to defend their, their skies and their cities and their, and their factories.
Тому я вважаю, що це питання волі, питання того, щоб зробити це вчасно.
And we do have dozens of Patriot systems.
Бо якщо ви подивитесь на останні шість місяців, затримка в ухваленні пакету військової допомоги США коштувала величезної кількості життів солдатів, а також квадратних кілометрів.
The delays in passing the U S military aid package has cost a huge amount of soldiers' lives and also of kilometer, kilometer square meter.
Тож я вважаю, що нам потрібно бути набагато швидшими та набагато більш рішучими у своїх рішеннях.
So we need to be much more, I think, fast and much bigger in our decisions.
Well, talking generally, um, how do you think, what uh, does it all lead to?
Говорячи загалом, як ви думаєте, до чого все йде? До замороження конфлікту? Чи бачите ознаки цього і як, якщо це станеться, подібне сприятиме збереженню безпеки на європейському континенті?
If does it happen, uh, will this contribute to maintaining security on the European continent?
So first, I think to, to start with the end of your, of your question, I, I don't think, you, I think it's pretty clear that you cannot achieve security in Europe with ambiguity.
Отже, починаючи з кінця вашого запитання, не думаю, що всім повністю зрозуміло, що досягти безпеки в Європі невизначеністю неможливо. Це не працює.
It doesn't work.
Ми пробували цей варіант занадто довго і маємо дві війни в Україні: війну в Грузії і російських миротворців у Придністров'ї.
Uh, we've tried that for too long, and we have had two wars in, in, in Ukraine, uh, a war in Georgia, and uh, Russian peacekeepers in Transnistria.
Тож ця невизначеність, тобто недопущення деяких країн до Є С і НАТО, не є гарантією безпеки.
So this is not ambiguity, meaning not letting some countries inside the E U and NATO is not a guarantee of security, it's the opposite.
Навпаки, адже Володимир Путін використовує цю невизначеність на свою користь. До цього він і прагне. По-друге, мені не подобається поняття замороженого конфлікту.
Because Vladimir Putin exploits ambiguity.
Я думаю, що це небезпечна ідея.
This is where he strives.
Як на мене, ми повинні використати наступні півроку, рік, щоб стримати війну і привести її до масштабу, який буде набагато більш керованим для України.
Second, I don't like the notion of frozen conflict. I think it's a dangerous notion. I think what we should look at in the next six to twelve months is to contain the war and bring the war to a scale that is much more manageable for Ukraine.
Тому, якщо війна продовжуватиметься, то принаймні це буде війна, яка не підриватиме українську економіку та українське суспільство.
So if there is still war, at least it's a war that is not undermining the Ukrainian economy, the Ukrainian society.
Отже, щоб стримати війну, є дві сфери, де ми можемо зробити набагато більше, і справа не в розміщенні військ НАТО на території України.
So, and to contain the war, there are two domains where we can do much more, and it's not about putting NATO uh, uh, troops on the ground.
А це, зокрема, повітряний простір, де ми можемо допомогти українцям не дати Росії досягти успіху ракетами та безпілотниками.
It's the air domain where we can help the Ukrainians deny Russian success for their missiles, their drones.
І це також морський простір, де українці дуже добре впоралися минулого року, фактично витіснивши російський флот на територію Росії від Західного Криму.
And it's also the maritime domain where the Ukrainians have done very well last year in basically pushing the Russian fleet on the Russian territory away from Western Crimea.
Але ми можемо зробити більше, і нам потрібно робити більше. І це дві сфери, в яких, якщо ми досягнемо більшого успіху, Україна може трохи звільнитися від тиску, зосередитися на лінії фронту та спробувати справді протистояти тому, що росіяни там роблять.
But we can do more, and we need to do more. And these are the two domains Ukraine can release some of the pressure and focus on the front line and trying to really push back on what the Russians are doing there.
The last one question.
Sure.
<laughs> In view, in view of the entire current geopolitical context, put its economy on military rails, and Ukraine, which is exhaling and lacks of people.
І останнє запитання. З огляду на весь нинішній геополітичний контекст, турбулентність у країнах-партнерах через вибори, Росію, що перевела економіку на військові рейки, Україну, яка видихається і якій бракує людей. Які ви бачите сценарії подальшого розвитку подій?
What scenarios do you see for the further development of events?
Well, you know, it's hard to speculate, but I, I do think uh, we have, like I say, the means and the resources to help Ukraine first better defend the front line and hold it, but second, shrink this war in critical domains like air and maritime, which is critical for the Ukrainian economy and society, also for some Ukrainian uh, population living outside Ukraine to come back to a part of Ukraine, Western Ukraine, that can be made safer.
Знаєте, важко спекулювати, але я справді вважаю, що в нас є, як я вже сказав, засоби та ресурси, щоб допомогти Україні спершу краще захистити лінію фронту та утримати її, а потім досягти успіху в критично важливих сферах, таких як повітря та море, що неймовірно важливо для української економіки та суспільства, а також для частини українського населення, яке живе за межами України, щоб вони змогли повернутися на захід країни, який можна зробити безпечним. Я не можу припустити, що саме буде відбуватись на лінії фронту, тому що іноді це дуже непередбачувано, але можу запевнити, в деяких сферах ми можемо досягти набагато кращих результатів.
So I think this is, you know, it's not, I, I cannot speculate exactly how the front line is going to go because things are uh, sometimes unpredictable, but I can tell you that in some domains we can do much better than that.